Привіт! А що якщо я скажу, що ваш дверний дзвоник може стати повноцінною камерою відеоспостереження? Перегляд відео у реальному часі, запис на Ajax NVR чи Ajax Cloud Storage у найближчому майбутньому, інтеграція з екосистемою Ajax і все це в маленькому компактному корпусі. Це новинка Ajax Doorbell, і ми одні з перших в Україні, хто вже встиг протестувати його, і тепер розкажемо все про нього. Поїхали! Дизайн та комплектація. В коробці сам девайс, монтажний комплект, кріпильна панель Smart Bracket, клиноподібний кронштейн, белкіт для під'єднання дротового дзвоника і коротка інструкція. Девайс має мінімалістичний дизайн, компактні розміри, стильний вигляд та вироблений з якісних матеріалів. Доступні 4 кольори, що пасують до будь-яких дверей. Основні можливості та функції. Що ж ми отримуємо з цим девайсом? Відеоспостереження в реальному часі через додаток Ajax. Пристрій має камеру 4 мегапікселі з HDR та кутом огляду 155 градусів. У будь-який момент можна переглянути, що відбувається на об'єкті, і зручно подивитися архів записів із мітками подій на таймлайні, якщо пристрій підключений до NVR чи Ajax Cloud. Запис відео на Ajax NVR як у повноцінних камер Ajax. Дзвоник – це також повноцінна камера, яка може записувати усе на NVR та формувати архів записів. Налаштування як класичного дзвоника та як датчика подій. Завдяки інфрачервоному сенсору та вбудованому штучному інтелекту ви можете отримувати сповіщення про рух та швидке розпізнавання людей, тварин або машин на камері завдяки алгоритмам виявлення об'єктів у кадрі. У цьому випадку ШАІ та ІЧ працюють у тандемі. Алгоритми виявляють, а інфрачервоний датчик підтверджує виявлення. Підключення до хабу і керування зі смартфону. Як і кожен девайс Ajax, Doorbell має інтеграцію в екосистему та можливість керування з додатку. Повідомлення про натискання кнопки у вигляді push-сповіщення або сповіщення на сирені. Це дверний дзвоник, тож має можливість сповіщати про гостей зручним для вас способом. Наявність вбудованих мікрофону та динаміку дає одразу поспілкуватися з відвідувачем. Робота по Wi-Fi. Відсутність дротів для передачі відео. Передавання відео відбувається через Wi-Fi 2,4 ГГц, тож наявність дротів чи навіть хабу не обов'язкова. Захист від погодних умов. Має ступінь захисту IP54, що означає стійкість девайсу до води та пилу. Встановлення та налаштування. По-перше, оберемо місце. Встановлюємо на висоті 120-150 см для оптимального огляду. Важливо, щоб зона перед дверима добре проглядалася. Друге – монтаж. В комплекті є монтажна пластина, кріпимо її шурупами, під'єднуємо зовнішнє живлення. Хоча у дзвоника і є вбудований акумулятор, Але його вистачає ненадовго, він потрібен для стабільної роботи девайсу у випадках відключення світла. Дорбелу потрібно від 12 до 24 вольт, тож просто під'єднуємо два дроти до клем і все готово. Далі вставляємо дзвоник у кріплення та фіксуємо. Третє. Підключення. Відкриваємо додаток Ajax, натискаємо «Додати пристрій», скануємо QR-код на коробці, прив'язуємо дзвоник до потрібної групи у системі. Налаштування. Обираємо режим роботи, вмикаємо запис на Ajax NVR і перевіряємо якість зображення у реальному часі. А тепер до практичного використання. Перевіряємо його в дії. Коли гості підходять до дверей, doorbell визначає це та підсвічує кнопку для інтуїтивно зрозумілого використання пристрою. Натискаємо кнопку. Відвідувач бачить, що виклик пішов завдяки індикації кнопки, а ми бачимо миттєве повідомлення на телефоні та чуємо сповіщення на сирені. Відкриваємо додаток Ajax, переглядаємо відео та бачимо мітки руху. Натиснувши на кнопку «Говорити», одразу можна поспілкуватися з гостями. Тут же одразу тестуємо запис відео на Ajax NVR. В налаштуваннях можна обрати глибину архіву, вона буде залежати від налаштувань запису та обсягу жорсткого диску в NVR. Ну що ж, до висновків. Ajax doorbell – це не просто дзвоник, а розумний пристрій, який додає безпеки та комфорту. Його можна використовувати як повноцінну камеру відеоспостереження. Він легко встановлюється та інтегрується в екосистему Ajax. Це справжній топчик, який виводить поняття дверного дзвонику на новий рівень. Дякую вам за перегляд. Пишіть у коментарях, як вам така новиночка. Не забувайте про лайк, підписку та дзвоник, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!